Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мою кухню. І сьогодні я хочу запропонувати приготувати ось таку смакоту у вигляді яєчного рулета із смачною грибною начинкою. У мене вже розігрілась сковорідка, і я налила сюди буквально 1 столову ложку олії і буду додавати печериці. Я їх порізала, не надто мільчила, додаю сюди. Одразу додаю цибулю, маленька цибулинка в мене, я її ось так теж дрібненько порізала. Трішки підсолю, перемішую і на середньому вогні буду смажити до того стану, поки не випарується вся рідина і гриби не почнуть підсмажуватися. Гриби у мене вже готові, і відразу до ще гарячих грибів я додаю один плавлений сирок, натерла я його на крупній терці. Аромату я додам один зубчик часнику, я його через прес пропустила. Все добре перемішую. І начинку можна спробувати, якщо недостатньо солі або, можливо, якихось ще спецій хочеться покласти, то це зараз можна зробити. Підготую сам омлет. У мене тут 3 яйця, я їх трішечки підсолю. За смаком, звичайно, я зовсім трішки додаю солі. Далі ще додам карі. Карі в мене не гострий, ніжний, я додам так, напевно, десь 1/4 чайної ложечки. Додам трішечки чорного меленого перцю. Даю 1 столову ложку борошна, таку неповну. І буду все перемішувати. Добре, потрібно все перемішати, аби не було грудочок борошна. Розігріту сковородку я буквально краплею олії змастила, вилила свій омлет і буду тепер смажити з обох сторін до готовності. Омлет уже готовий, він ще гарячий, і відразу я перекладаю на нього всю начинку. Її потрібно рівномірно розподілити по всьому млинцю, залишаючи вільним один край. Далі залишилося скрутити все у рулет. І все за мінімум витраченого часу у нас готовий або ж сніданок, або ж легка вечеря, або просто перекус. Для зручності я ще ось так рулетик перерізала навпіл. Готується дуже-дуже і просто і виходить дуже-дуже смачно. Тому обов'язково приготуйте та спробуйте. А в мене на сьогодні все. І я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, бажаю всім миру та благополуччя кожному та до зустрічі в наступних відео.